Вітаю на каналі. Тема уроку – світове господарство. Що та з яких країн ви маєте у своєму домашньому вжитку? Господарство – це як велика родина. Тут кожен робить щось корисне для всіх. Мама готує їжу, тато працює, дідусь доглядає за садом. Так само в кожній країні люди роблять різні речі. Світове господарство – це виробництво, продаж та обмін товарів і послуг між людьми в усьому світі. В одній країні вирощують смачні банани, в іншій шиють куртки, а в третій роблять цікаві іграшки. Ми купуємо їжу в магазині, користуємося телефонами, носимо одяг. Усе це частина світового господарства. Сільське господарство. Фермери вирощують пшеницю, овочі, фрукти та доглядають худобу. Промисловість. Заводи та фабрики виробляють одяг, машини, техніку, меблі. Торгівля. Магазини продають товари, які ми купуємо. Транспорт. Товари перевозять машини, кораблі, потяги, літаки. Послуги. Перукарі, лікарі, вчителі, водії працюють у сфері послуг. Щоб отримати все, що нам потрібно, країни обмінюються товарами. Україна продає зерно, а купує апельсини. Це називається міжнародна торгівля. Діти, які країни чим відомі? Україна вирощує зерно та виробляє сталь. Швейцарія відома шоколадом. Китай виробляє техніку та іграшки. Бразилія експортує каву. Чому країни обмінюються товарами? Якось увечері сім'я Софійки зібралася на кухні. Поки мама заварювала чай, Софійка розглядала коробочку з-під нього.
Зроблено в Індії, прочитала вона. Упаковано в Англії. Як це? Цей чай справді з Індії? А вже ж, сказав тато. Зараз люди користуються багато чим, що ввозять в Україну з інших держав. Тому в нашому домашньому господарстві можна знайти чай з Індії, каву з Бразилії, телевізор з Японії, квіти з Нідерландів. Таке величезне світове господарство, і кожна країна має в ньому своє місце. Гроші потрібні, щоб купувати товари та послуги. Кожна країна має свою валюту – гривні, долари, євро. Як технології допомагають господарству? Трактори на полях, роботи на заводах, онлайн-магазини – усе це допомагає людям працювати швидше. Отже, який ми можемо зробити висновок? Люди працюють, щоб виробляти товари та послуги. Країни обмінюються товарами. Гроші допомагають купувати потрібні речі. Технології змінюють господарство.